Доброго дня! Дійшла черга до гардеробної кімнати, і я зупинила свій вибір на цій гардеробній системі. Як на мене, вона дуже зручна, займає небагато простору і для розташування та зберігання речей є дуже функціональною. Що ми маємо? Знизу я зробила вибір на таких ящиках, досить глибокі. Я маю їх раз, два, три. Зверху невеличкий ящик, також є полиця та стаціонарні глибоченькі ящики. Я тільки почала розбирати <laughs> гардероб, і зверху я планую розмістити коробки зі взуттям, або коли переміщаємо літні та зимні речі, можна їх зберігати зверху. Вішалки, звісно, вони потрібні. В мене є три стійки. Перша зверху. Зараз зробимо таким чином. Перша, друга. І відразу, коли заходимо, в мене для довгих речей, це може бути костюм, пальто, що маємо, те тут і розміщуємо. І також справа я зробила панель з гачочками. Вважаю їх дуже потрібними. В мене їх багато, це тільки я почала їх розташовувати. Це може бути сумки, якісь хусточки, пояс, біжутерія. Як на мене, зручно і функціонально. Дуже раджу зупинити свою увагу на даній гардеробній системі. Вдячна, буду користуватися з задоволенням.